У Колодіївці Тисменицького району урочисто відкрили ФАП. Подія, швидше за все, місцевого значення. Але якщо врахувати, що на спорудження цього об'єкта затрачено 500 000 гривень, і це, за словами фахівців, чи не найкращий ФАП в області, то подія виходить за рамки районного масштабу. А для маленького села Колодіївки це свято.
У нинішній нелегкий для України час все ж таки спромоглися. Половина коштів ЄС ПРООН, половина – Тисменицький районний бюджет. І ось результат. Дехто вважає, що для маленького села, а тут проживає більше 500 мешканців, за велика розкіш. А зрештою, до чого прагнемо? Звичайно, до кращого життя. І ось перші паростки наближення медицини до людей. Це очевидний зразок сімейної медицини. Тут працюватиме терапевт, акушер-гінеколог та стоматолог. Приміщення ФАПу може бути спокійно переобладнаним під амбулаторію, але це, напевно, перспектива. Фельдшерсько-акушерський пункт здатний приймати до 1500 пацієнтів. У Колодіївці менше, тож розраховують на мешканців навколишніх сіл.
Приміщення на сьогоднішній день не те, що відповідає всім нормам і стандартам, а приміщення його перевищує ці стандарти. В такому приміщенні могло б на сьогоднішній день розміститись навіть амбулаторія. Але треба тішитися з того, що маємо таке гарне приміщення і маємо владу, яка на сьогоднішній день спроможна дати раду і допомогти закінчити таке будівництво, що маємо прекрасну тут громаду, яка приклалася до того, щоб мати в селі, я би сказав, найкращий, направду, ФАП в області на сьогоднішній день.
Звичайно, сільський голова на піднесенні. Каже, було велике бажання і громади, і районної влади. Як будуть зимувати, важко сказати, але спробують бути економними. Головне, щоб люди жили в цьому мальовничому куточку України, бо з демографічною ситуацією поки що не все гаразд.
Місто якби вкрало людей. Але ви бачите, яке гарне село. Воно близько біля 5 кілометрів біля міста. Так що прийде час, що ця будова буде востребована.
З трудом і в скрутний час зуміли здолати бюрократичні перепони і збудувати прекрасний пункт охорони здоров'я. Є чим гордитися.
За цим дуже багато труднощів, дуже багато бюрократичних моментів. Як нам доводилося вирішувати питання щодо фінансування виконання відповідних робіт, то вже воно пішло в історію. Дякувати Господу Богу, що ми змогли перестригти стрічку і відкрити це для сільської громади і для громади навколишніх сіл.